У столиці нагородили талановитих дітей. Уже дев'ятий рік поспіль заслужена журналістка України Марина Кінах та громадська діячка Тетяна Коляда організовують соціальний проєкт «Діти – гордість України», мета якого – підтримка та прославлення заслуг нашого молодого покоління. Традиційно наприкінці року відбувається офіційна церемонія нагородження для талановитих та обдарованих дітей, які вже сьогодні захищають честь України на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи, міжнародних вокальних і художніх конкурсах та не тільки.
Мене переповнюють емоції, тому що я не знаю, як відзначити, кому дати срібну медаль, кому золоту, кому кубок. Вони так всі співають, танцюють, вони такі талановиті, я не можу вибрати. Але ну, треба вибирати, і це було складно. Півтори тисячі дітей подалася на конкурс, а відзначили сьогодні тільки сто двадцять, тому що немає зали такої зараз, коли йде війна, і немає бомбосховища, а ми відповідаємо за дітей. Але ми сьогодні намагалися всіх зібрати тут, щоб вони виступили на сцені нашої столиці, щоб вони отримали подарунки, щоб вони знали, що ми дорослі, бачимо і відчуваємо їх талант, і дамо їм путівку в життя, щоб вони далі прославляли нашу країну. Ви знаєте, де я не буваю, і коли хтось виступає саме талановитий, я точно знаю, що вони з України. І сьогоднішні діти далі підуть в світ і будуть показувати своє мистецтво. Ну, я не знаю, якщо не Європі, то світу точно. Я пишаюсь їми. І коли мене запитують, де ви включаєте ту батарейку зранку, щоб піти на дитячі заходи, я кажу, що це і є ця батарейка, від якої і я, і ви, Ольго, і всі люди повинні заряджатися від дітей, від тих дітей, які зараз живуть в таких складних умовах зі своїми батьками, з вихователями, в фондах різноманітних. Вони залишилися в Україні, розумієте, вони тут живуть, вони тут намагаються щось зробити таке класне, показати свій талант. А якщо ми це не побачимо, ну як же вони далі будуть? Тому я дякую всім батькам, всім е, тим, хто виховує цих дітей, всім організаторам, які сьогодні долучилися до нас. Підтримуйте талановитих дітей.
Зібрали тут талановитих і обдарованих дітей з усієї України. Діти приїхали майже з усіх областей, з усіх міст і навіть сіл. Е, наше свято вдалося, адже ми будемо сьогодні нагороджувати дітей в п'ятнадцяти номінаціях.
З них е, буде вручено три ордени обдарованості і е, буде обрано десятку, десять найкращих у своїх номінаціях.
У святковій атмосфері в ошатній залі Торгово-промислової палати України нагородили номінантів дев'ятої національної премії «Діти – гордість України двадцять двадцять чотири» у п'ятнадцяти категоріях: вокал, спорт, образотворче мистецтво, дитяча та юнацька творчість, моделінг, волонтерство, літературна творчість, інструментальна творчість, наука, хореографія, філологія, менеджмент, акторська майстерність, журналістика та комп'ютерні технології.
Я займаюся професійним моделінгом. Також я знімаюся в Smile Kids. І я представляла нашу Україну.
Розкажи, будь ласка, от про Smile Kids, е, що це таке, е, де ти представляла Україну? Трошки про свої досягнення.
Smile Kids – це е, як Єралаш. Ми знімаємося смішні ролики, як, щоб люди були веселіше.
Зараз е, розповім вірш, який я буду тут його розповідати. Лист солдату. Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Я навчаюся в шостому Б класі, займаюся професійно скрипкою, вокалом, фортепіано, акторським мистецтвом та моделінгом. Моя мрія – стати знаменитістю. Я бачу свою знаменитість так. Я хочу прославити свою Україну. Я дуже щаслива, що я потрапила на «Діти – гордість України». Я дуже щаслива.
Все далі, все далі. Ми зібралися усім гуртом, щоб ділитися теплом і привітати вас, заколядувати вам.
Жаль, жаль, серце плаче, більше їх не побачу. Гей, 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 соколи.
Ми майбутнє всієї країни. Ми вчимося, ідем до мети, до тої, що світ розфарбує в яскраві усі кольори. Ми продовження роду людського. Все, що в нас, ми несем на віки. Ми, всі діти, то гордість країни та рідної неньки землі.
Традиційно проєкт підтримують багато партнерів, починаючи від артистів, підприємців, громадських діячів, виробників, усі свідомі благодійники, які своєю соціальною місією обрали підтримку молодого покоління. Завдяки спільним зусиллям вдалося організувати дійсно незабутнє новорічне свято для дітей, яке вони запам'ятають надовго. Конкурси, майстер-класи з малювання, аніматори, розважальна програма, інтерактивні ігри і, звісно, нагородження та подарунки.
Одеська обласна рада миру, яку я очолюю, зараз майже п'ятдесят п'ять років займається культурно-миротворчою діяльністю. І виховання патріотичних наших дітей, цим же займається захід наших, гордість наших дітей зараз, чим займається Марина Володимирівна з Тетяною, з всім колективом. Це дуже важливо для нашого майбутнього. І ми усі говоримо, що діти наше майбутнє. А якщо керівники таких підприємств, керівники таких великих заходів розуміють, що це і наша гордість, що діти, ми повинні їх підтримувати з маленького такого стану, що вони головні, що вони активні, що вони талановиті. І ми це усі дорослі повинні робити постійно. Тому п'ятдесят п'ять років Одеська обласна рада миру працює. Я як депутат Одеської обласної ради теж підтримую завжди заходи, які роблять наших дітей справжніми українцями.
Моя компанія виробляє дитячі ігри, набори для творчості, картини по номерам, алмазні мозаїки, всі види мас, які там тісто для ліпки, воздушний пластилін, глина, слайми і всі другі інші маси. Також ми єдині в Україні, хто виробляє Розробляють напрямок ментальне здоров'я, запустили додаток, який йде разом з картинами. Я цим займаюся вже майже двадцять років, старшому сину моєму двадцять шість років. І я дуже радий, що те, що я роблю, воно безпечно, це якісно. І коли зараз мій молодший син, якому сім років, ліпить з моїх мас, грається моїми іграшками, мені дуже приємно. І я вважаю, що люба праця, вона потрібна в Україні. Головне залишатися тут і допомагати нашій країні вистояти під час війни.
Арт-академія сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі дійсно вже дев'ять років є партнером цього грандіозного заходу. І взагалі я надихаюсь дітьми, всі мої друзі надихаються дітьми. А ці заходи, бо діти вчаться один у одного, їм не потрібен наставник. Коли діти в захваті підходять, бачать яскраві фарби, бачать контури, вони хочуть долучитися і внести в цей світ свою власну казку. І ця картина, яка сьогодні була куплена зразу меценатами, я вважаю, що це круто, бо цю дитячу енергію вона зараз в офісі одеському буде допомагати людям творити бізнес в Україні. Отакі колаборації мають бути.
Підтримую завжди дитячі проекти, оскільки сама мама п'ятьох діток. Головне, найголовніше успіх – це бути добрим, вести добрі справи і допомагати тим, хто це потребує. Особливо в умовах воєнного стану для нас це особливо важливо. Розвиток наших діток, розвиток талантів, підтримка талановитих діток надзвичайно важливо, адже вони наше майбутнє.
Діти – це наша гордість, це наше майбутнє. Я вважаю, що дуже важливо підтримувати такі заходи, і чим більше їх буде, тим краще.
Готуємось зараз до другої нашої Kids Gravity, яка буде у квітні. А насамперед, завдяки, скажімо, партнерам, завдяки нашим представникам бізнесу з різних векторів діяльності, меценатам відбудеться премія підсумки року, скажімо так, бізнес-премія Business Gravity Top сто, яка буде вже незабаром, двадцять сьомого січня у Файрмонті. І це буде показники підсумки року двадцять четвертого року.
Я завжди була і буду там, де є діти. Саме головне – дати дітям зрозуміти, що їхній талант не може відкладатись на потім. А їхні можливості можуть тільки дати дорослі люди. І я як мама Мабуть, колись мені Бог поцілував мене і сказав, що в тебе буде багато дітей, і ти будеш їх любити всіх. Тому я не тільки говорю зараз про своїх дітей, я говорю про те, що всі наші діти в Україні, особливо зараз, під час війни, вони мають, знаєте, вони все бачать, але вони мають хоч трішки десь відчувати те, що вони потрібні тут, просто незважаючи ні на що.
Зараз у такі тяжкі часи, тому що діти – це наше продовження і це майбутнє України. Я працюю з дітьми, викладачем вокалу, це Великоолександрівська школа мистецтв і ремесел. Сьогодні я розпочав цей захід, заспівавши державний гімн України. Потім мої учні талановиті Варвара Климчук, Євгенія Харченка, Іван Пухтаєвич та Олександра Ковальська заспівали разом з шановною Мариною Володимирівною Кінах чудову пісню Тараса Петриненка «Україна, Україна». І я так думаю, що такі заходи, вони просто необхідні зараз для моральної підтримки молоді, дітей.
Діти, батьки, партнери та усі гості поринули у неймовірну атмосферу дитячої творчості. Саме наші юні таланти найбільше мотивують та надихають, а також не дають забути, заради кого і чого щодня виборюємо перемогу України. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.